Присвяту можна писати будь-кому: святій матері, мудрому батьку, старому діду чи бабусі. Але присвяту важче написати чомусь, ніж комусь.
Пам'ятаю я, друже, той вечір, наче то було тільки вчора. На посиденьки до нас ходили Карпо з Марфою. Щовечора. І гомоніли ми втрьох, або співали потихеньку. А Карпо, хоч вкинь, сидить, у стелю дивиться. Софія галушок приготує, ложку в руки і починав їсти. Дуже їх любив. І тьопає, як на себе кидає. Знаєш, якось після цього з Марфою став бачитись частіше. Ніби відчувала, де я, що я робив, про що думав. Марф!
Здоров, Михайлику, як ся маєш?
Чудово, а ти як? Як там Карпо?
Карпо, ти ж знаєш, що чудово. Михайлику, ріднесенький, можливо, зустріньмось сьогодні, посидимо, поспіваємо.
Ну, завтра ввечері, приходь з Карпом. То буде вечір.
Ех, давай, ріднесенький.
Ось. Так, на що ми там? А, да, слухай далі. Ми співаємо, а він вусами пару з миски ловить та сопе так, що каганець на столі як не погасне.
Я картоплю в галушках люблю. Картоплі треба кидать в галушки більше.
Софія, випусти мене, я хочу повітрям подихати.
Ти, Михайле, хоч би разок на неї глянув. Бач, як вона од тебе світиться.
Ти знаєш, нащо людину мучити, як вона і так мучається? Написав листа Соні, мало вже дійти. Якось так, друже. Ось моя історія, моя доля.
Открывай. Так.
Ю.
Его. Готовься. Целься.
Стривайте, пані. Я хочу сказати наостанок кілька слів.
Что ж, я же не тиран какой-то. Прошу.
Так, життя було нелегким. Сумую за родиною, за сином. Григір.
Так, все, хватит. И так времени много отнял. Ублюдок. Огонь. Бестолковый ублюдок. Ты же сгниешь в карцере за невыполнение приказа. Хорошо, я сделаю это сама. Мне не трудно.
Його не будуть прибирати ще зо 2 дні. Це вже стало буденністю.
Як вони так чули одне одного? Марфа і тато. Як? Чому вони не одружилися, так чуючи одне одного?
Тоді не було б тебе.
Ось так і було, дядьку. Це ж треба, куди доля занесла. Прямо у гулагу, як і мого покійного батька.
Так само робив твій батько, синку.
Мій? Мій батько? Він був у цій в'язниці, у цій камері?
Так, синку, і пив він із цієї кружки.
В той момент не міг і подумати, що буду працювати там, де працював мій батько. Буду жити і спати там, де жив і спав мій батько. Страждати там, де страждав мій батько. Я відчував якийсь спокій у себе в грудях. І водночас жах. Минуло 3 роки. 3 складних, кривавих, болісних роки. Переїхав у місто після в'язниці, але власне село не забував. Будучи середнього віку, я став виглядати на всі 60, ба навіть на всі 70. Здоров'я вже підводило, вже не міг розвантажувати вагони, як раніше. Ходив вулицями міста і спостерігав, насолоджувався миттю, свободою. Любив гуляти у парку, де завжди дивувався безтурботністю людей, де була сосна. Не татова, але сосна. Любив ходити на літературні вечори, шукав миру на тих заходах. Власне, зустрічались завжди в один і той самий час, в тому самому місці, в Ірпінському будинку творчості. Вибачайте, пані. Невже це був лиш сон? Підійшов до столу, побачив ту саму металеву кружку, яку мені дав співкамерник. Поглянув у дзеркало.
Зовнішність така ж стара. Лист. Я витяг папірець і почав читати. То був мій товариш з літературного вечора. Хотів дізнатись, чому вибіг так жваво, не дочекавшись закінчення. Тобто це все був не сон? Треба писати терміново. Треба писати, так. Писати. Я виходжу за клуба. А може, присвяту? Батькові? Матері? Ні, все не те.
Григору, у тебе все добре? Чому ти не спиш?
Ні-ні, сонечко, все добре, спи. Точно, присвята буде. Любові Всевишній.
Летіла зозуля з гори та в долину, та й сіла кувати коло мотину, та й сіла кувати коло мотину. Зозуле, зозуле, десь ти горе чуєш, Коло моєї хати на калині куєш, коло моєї хати на калині куєш.